Вітаю всіх! З попередніх занять ви вже знаєте, що можна вирощувати продукти для себе прямо в місті. Паростки і мікрогрін, город на балконі, а можливо навіть в квартирі. Але чи можна щось зробити в більших масштабах? Для родичів, друзів, знайомих, вирощувати на продаж, створити ферму? Давайте сьогодні поговоримо про це. Мене звати Тетяна Чучко, я керівниця Львівського клубу органічного землеробства та пермакультури, пермакультурна дизайнерка і викладачка. Вже більше десяти років практикую пермакультуру в різних її аспектах, і один з них – це переробка біовідходів міста. Зараз я займаюся створенням демонстраційно-навчального майданчика «Парк компостерів» у Львові. Це можна було б назвати урбан-садом, садом в місті, але так як основне спрямування – це саме переробка харчових відходів, то можна сказати, що в нас невеличка міська ферма по виготовленню компосту. Коли говорять про міське фермерство, для мене надзвичайно надихаючим є відео про американську сім'ю, яка на своїх чотирьох сотках не тільки забезпечує себе продуктами, але й продає місцевим ресторанам. Якщо ви раптом ще не бачили його, я дуже раджу подивитися. Воно так і називається «Городська пермакультура дві тисячі сімсот кілограмів їди на чотирьох сотках». Зрозуміло, що якщо ви захочете запропонувати якісь продукти комусь, виникне запитання, наскільки безпечні овочі чи зелень, які виросли серед міських вихлопних газів і шкідливих викидів. Найбільшу масу забруднень дає автотранспорт, це приблизно вісімдесят відсотків від загалу. Вихлопні гази містять дві тисячі найменувань шкідливих речовин, і в тому числі канцерогени. Такі забруднення залежать від кількості автотранспорту, накопичуються поступово, але зберігаються дуже довго. Різні хімічні елементи, особливо важкі метали, що накопичуються у ґрунтах, можуть засвоюватись рослинами і через них по харчовому ланцюгу переходити в організм людини. Латвійські вчені встановили, що вже на глибині п'ять-десять сантиметрів концентрація металів значно менша, ніж на поверхні. Найбільше викидів накопичується на відстані від семи до п'ятнадцяти метрів від краю проїжджої частини. За двадцять п'ять метрів концентрація знижується, знижується приблизно вдвічі, а через сто метрів вже наближається до норми.
Насправді, все не так погано. І це підтверджують багаточисельні дослідження, які проводяться багатьма вченими в різних куточках світу. Вчені з Kansas State University вважають, що ризики, пов'язані з міськими городами, можуть бути не такими високими, як здається на перший погляд, тому що рослини поглинають не всі шкідливі речовини, які осідають. Надзвичайно ґрунтовне дослідження забруднення міських ґрунтів і їх впливу на якість їжі було опубліковано в, жура... в журналі Environmental Pollution в дві тисячі чотирнадцятому році. В ході дослідження були відібрані п'ятсот шістдесят чотири зразки ґрунту з п'ятдесяти чотирьох громадських садів Нью-Йорка. Аналіз виявив, що завищені рівні потенційно небезпечних речовин лише в декількох зразках. Ну, це досліджувався свинець, барій, кадмій та інші важкі метали. Проте концентрації їх були нижчими в порівнянні з аналогічними дослідженнями, що проводились в сільських районах, а і була допустимою по стандартам, встановленим Європейською комісією та Харчовим кодексом. Отже, безпечно. Існує ще маса досліджень, які доводять не тільки безпечність, але й користь міських городів і ферм для здоров'я городян. Наприклад, американські вчені виявили, що міські фермери вживають на сорок відсотків більше свіжих овочів і зелені і значно менше цукерок та іншої шкідливої їжі. Ще одне дослідження довело, що овочі та зелень, які перенесли транспортування протягом п'ятдесяти днів, втрачають від тридцяти до п'ятдесяти відсотків поживних речовин. А це не загрожує тим, хто їсть свіжі овочі прямо з грядки. А ще нам же ж не говорять, скільки шкідливостей в продуктах, які продаються в супермаркеті і на базарі. Звичайно, важко врахувати всі фактори і однозначно сказати, продукти, вирощені в місті, шкідливі чи не шкідливі для здоров'я. Тому проведіть експертизу, і ви будете мати чіткі цифри, на які зможете спиратися. Ну, на основі порад вчених ми можемо сформулювати наступні рекомендації всім, хто хоче виростити корисні продукти в місті. По-перше, треба вибрати екологічно безпечне місце. У кожному конкретному випадку необхідно окремо розглядати територію, де ви збираєтесь влаштувати город або ферму. Треба дослідити забруднення ґрунту і повітря конкретно в цьому місці, так як в різних районах показники є різні. Ну, погодьтеся, є різниця, чи ви живете в промисловому центрі біля якогось заводу або автотраси, або ж це спальний район в оточенні парку, зелені.
Друге – це добре використовувати високі грядки. Так ви зможете відокремитись від забрудненого ґрунту і виростити чисті овочі. Використовуйте чисту землю і компост. Перевірте придатність води. Вода в сільському господарстві має свої певні параметри. Укривайте голі ділянки ґрунту. Мульчуйте. Так до рослин потрапить е, менше нового забруднення. Поруч з звичайними рослинами можна спеціально вирощувати культури, які поглинають шкідливі речовини. Ну, для прикладу, це може бути гірчиця або шпінат. Ну і проведіть експертизу врожаю, щоб бути впевненим, що ви не зашкодите своєму здоров'ю і здоров'ю інших людей. Дотримуйтесь гігієни при приготуванні їжі. Водою можна змити велику частину шкідливих речовин, які осідають на рослинах. Якщо ми розібрались з якістю продуктів, то мусимо визначитись, а що саме можна вирощувати в місті. Звичайно, ніхто не очікує від міського сільського господарства гектарів, засіяних пшеницею. Але все ж таки, наскільки широким може бути асортимент міських ферм? Переважно те, що ми бачимо на казкових фото в інтернеті, це салати, зелень, помідорки, ну, можуть ще попадатися гарбузи і соняхи. Але невже це все? Пропоную вам невеличкий квест. На подальших прикладах порахуйте, скільки різних продуктів ферм ви встигнете помітити. Розпочнемо з прикладу американської урбан-ферми ферми Solifood. Оце ви бачите на картинці частиночку її пропозиції. В них величезний перелік зелені, овочів, ягід, трав. Тут є так багато, що дечого навіть я не знаю, як називається. А ще у них росте купа плодових дерев, але про них ми ще поговоримо трошки пізніше. В світі, можна сказати, справжній бум на міське фермерство. Правда, найчастіше його пов'язують з високотехнологічним вирощуванням рослин на гідропоніці, зовсім без ґрунту, іноді навіть без сонячного світла. Такі ферми хоч потребують великих інвестицій для започаткування, але мають свої переваги. Виробництво не залежить від пори року і погодних умов. Вирощування у закритому просторі обмежує вплив шкідників. До того ж, допомагає зекономити людські ресурси, оскільки більшість процесів на міських фермах автоматизовані. Такі ферми можуть бути великими, а можуть міститися в контейнері, який ставиться в зручному для вас місці, біля магазину або того місця, де є споживачі. Брат відомого Ілон Маска, канадсько-американського інженера, винахідника, мільярдера Кібал Маск, допомагає розвивати урбаністичне фермерство. Минулого року він встановив десять вантажних контейнерів, в яких молоді розробники побудували механізм для вирощування для вирощування зелені. Ну, мені особисто такі приклади ніколи не зачіпали душі. Занадто все штучне. А взагалі всі міські ферми умовно можна розділити на два види. Вертикальні ферми закритого типу, от як ми тільки що побачили, і ферми відкритого типу. Давайте розглянемо декілька прикладів успішних міських ферм, які ближче до людей і до природи. І розпочнемо ми з ферми Solly Food Street, одне з найулюбленіших моїх прикладів. В даний час це одна з найбільших в Північній Америці ферм міських, і своїм прикладом вона доводить, що міське сільське господарство дійсно може вважатися серйозним підприємством для міст, для людей. Заснована вона була в дві тисячі восьмому році Майклом Аблманом і Шоном Дорі. Solly Food є піонером творчої програми оренди, яка надає власникам цінних міських земель стимули для здачі в оренду фермерам. Тут виробляється двадцять п'ять тонн продовольства щорічно на майже п'яти акрах тротуару. Продукти відмінної якості. Вони роздаються людям в співтоваристві, продаються в шістдесяти кращих ресторанах Ванкувера, а також реалізуються на семи місцевих ринках. Виробництво продуктів харчування здійснюється за допомогою інноваційної системи піднятих рухомих грядок. І ця система вирішує дві найбільш поширені проблеми міського виробництва продуктів харчування в будь-якому місті. Перше – це висока вартість землі, а відповідно короткострокова оренда. Такі контейнери можуть піднятися і переїхати в будь-яке інше місце. Ну і забруднення ґрунту. Як ми вже казали, в контейнерах можна вирощувати чисті рослини. На фермі порахували, при використанні методів посадки з високою щільністю, вертикальних висотних колон і швидкої сівозміни, виробництво в Solly Food може бути від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти разів вище, ніж при звичайній посадці на відкритій фермі. Ого!
Вони вирощують навіть плодові дерева. Яблуні, груші, лимони, хурма, айва, сливи, вишня. В них всього близько вісімсот дерев. Тобто дивовижно, але ферма може бути просто на асфальті. Міські ферми, так само як і урбан-сади, можуть бути дуже соціальними місцями. Об'єднувати навколо себе громадян, громади, де люди спілкуються, навчаються, разом готують і їдять. І місія Solid Food полягає не просто у вирощуванні їжі. Процвітаюча міська ферма на асфальті і забрудненому ґрунті в найпроблемнішому районі Ванкувера, а це район майже повністю заселений людьми, які мають справу з довготривалою залежністю, психічними захворюваннями, бідністю, тобто це наркомани, неповносправні, колишні ув'язнені. І забезпечуючи робочі місця, сільськогосподарську підготовку і участь в співтоваристві фермерів і любителів продуктів харчування, проєкт Solid Food дозволив десяткам людей з обмеженими ресурсами впоратись з залежністю і хронічними проблемами психічного здоров'я. Люди, які не тільки не мали навичок, а й вважаються неблагополучними, тепер мають місце і виробляють продукти харчування. Піднімаємося вище, і на дахах можна вирощувати їжу. Це найекологічніші місця в місті. І таке вирощування може бути буквально від декількох ящиків до цілих ферм. Городи і ферми на дахах з'являються нині по всьому світі. От навесні дві тисячі двадцятого року в Парижі з'являється найбільша в світі міська ферма на даху. Площа її складає майже чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Тут в високий сезон планують збирати більше дев'ятсот кілограмів фруктів і овочів щодня. Вирощувати будуть більше, ніж тридцять видів рослин. До цього найбільшою фермою на даху вважалась Бруклін Грейндж. Її площа становить понад вісім тисяч квадратних метрів. До речі, виробляють тут тільки органічні овочі і фрукти. В інтернеті зараз багато інформації про такі ферми на дахах. І, зокрема, я дуже раджу подивитися вам фільм Джефа Лотона «Органічна ферма на даху».
На землі, ну, навіть на асфальті, на даху. А хто з вас чув про ферму під землею? Ферма Ла Каверне почала працювати в Парижі у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Ла Каверне належить і управляється паризькою фермерською компанією Циклопонікс, яка орієнтована на сталий розвиток, споживання місцевої їжі та локальний розвиток економіки. Зараз Ла Каверне займає площу в три з половиною метрів квадратних і розташована в раніше покинутому паркінгу під житловим комплексом. Гливи і шиїтакі, шампіньйони вирощуються на брикетах компостованого гною, а зелень, в основному компанія вирощує мікрогрін, добре росте і без ґрунту. Фермери Ла Каверни також збирають урожай цикорію, який не потребує сонячного світла. Крім того, на фермі активно використовують вермикультуру, тобто компостних хробаків, які допомагають у компостуванні ґрунту. При е, роботі ферми е, ініціатори ферми застосовують принципи пермакультури. Ідея полягає в тому, щоб культивувати в одному і тому ж самому просторі різні види овочів, які взаємодіють і позитивно впливають одне на одного. Наприклад, С О два, що виробляється грибами, використовується зеленню, а природні матеріали компостуються для подальшої культивації. В міських фермах мова йде не тільки про рослини. У Лондоні близько тридцяти років тому провели дослідження, яке показало, що більшість дітей думають, що стейк зростає в пластиковій упаковці в супермаркеті і не знають, як відрізнити корову від кози. Щоб заповнити прогалини в освіті юного покоління, в Лондоні відкрили біля двох дюжин міських ферм з городами, коровами і курами. Матчіт Фарм – найбільша з них. Тут є лами, коні, кролики, двадцять видів курей, величезні свині з поросятами, кози і вівці, осли і навіть норки. І майже всіх тварин можна гладити. Отже, хочу підкреслити, що міське фермерство – це не обов'язково продукти харчування. Насправді, від сільського господарства нам потрібно багато чого. Одяг, будматеріали, фітоматеріали і тощо дуже багато. Ну, і ще цікавий приклад переїзної ферми, яку ви, напевно, бачили, але не сприймали саме як ферму. А вирощують тут, як бачите, не тварин і не рослин, а цікавих комах.
Ну, а де ж е, насправді можна навчитись міському фермерству? Ну, ви знаєте, є багато інформації в інтернеті, книжки. А в Києві існує мікроферма «Київфарм». Вона була створена в дві тисячі шістнадцятому році саме з метою популяризувати міське фермерство. І, що дуже цінно, тут проводяться навчальні курси. Крім того, ще інформацію про міське фермерство можна шукати в громадській спілці «Пермакультура в Україні». Як кажуть, було б бажання. Так які ж все ж таки переваги міського фермерства? Чому саме в місті? От е, дуже цікавою думкою для мене стало у відношенні до міського сільського господарства, що з одного боку ми шукаємо чисті місця для вирощування продуктів, а з іншого, якщо територія придатна для їстівних рослин, то вона точно придатна і для людей. Такий собі маркер якості життя. Однією з головних функцій міського фермерства є поширення інновацій, автоматизація догляду, гідролізаційні системи, сучасні біотехнології та сорти рослин, нові освітлювальні рішення для вирощування рослин. Також це енергоефективність і продовольча стабільність, ну а також розвиток локальної економіки. Як не дивно, але ми вже бачили це на прикладі Солі Фуд, урбан-фермерство може впливати на безпеку в місті. Це дуже цікавий аспект. Ну, а про екологію вже і говорити не переговорити. Більшість міських ферм і городів є органічними, бо якщо вже вирощувати, то вирощувати щось якісне. Міські фермери в більшості, на відміну від звичайних, не обробляють землю гербіцидами, посадки пестицидами і урожай речовинами, які дозволяють плодам довше зберігатися при транспортуванні. Рослини на фермах, як і всі рослини, утворюють кисень, очищують повітря, діють як природний захист від атмосферних і шумових забруднень. Ферми збільшують біорізноманітність в місті. І зауважимо ще такий аспект. Якщо їжу виробляють в місті, то фермерам не потрібно витрачати час та кошти на е, послуги постачання. Вони працюють в своєму мікрорайоні, що зменшує тривалі транспортні маршрути і викиди. Швидка доставка також означає, що товари будуть свіжі і, отже, смачніші і якісніші. Також міські городи і ферми сприяють поліпшенню самопочуття, психічного здоров'я та відносин в суспільстві.
Закінчити сьогодні я хочу цитатою з виступу на TED Пем Ворхерс. Люди готові і відгукуються на історію їжі. Вони хочуть позитивних дій, в яких вони можуть брати участь. І в своїх думках вони знають, що прийшов час взяти на себе особисту відповідальність і інвестувати більше доброти один в одного і в навколишнє середовище. Отже, розвиваючи міське фермерство, ми можемо не просто гроші заробляти, ми можемо змінювати світ навколо себе, робити його краще. Отже, підводячи підсумки, ми бачимо, що в Україні міське фермерство зовсім в зародковому стані. Перспективи величезні, а в світі є маса цікавих прикладів. Отже, справа за вами. Мрійте, досліджуйте, втілюйте. Успіхів вам!